Збірна Нідерландів на цю мить попереду всієї планети у загальнокомандному олімпійському заліку. Щойно голландці завоювали увесь комплект медалей в ковзанярських перегонів на п'ятсот метрів. Канада, Норвегія, Сполучені Штати та Німеччина мають однакову кількість по дві золоті нагороди, але у канадців з топ-п'ятірки на одну срібну медаль більше. Українці на тепер сімнадцяті. Маємо бронзу і день відчинених українських дверей у Сочі. Іван Гребенюк про підсумки п'ятого олімпійського дня.
Українські дні в російському Сочі. По суті, вони розпочались тут ще вчора. Бронзова нагорода нашої біатлоністки Віти Семеренко тут без перебільшення і досі у всіх на слуху. А вже сьогодні українська делегація вражала світ не лише спортивним хистом, а й старим перевіреним способом – з салом та борщем з пампушками. Вражати іноземців українці почали ще біля входу до одного з відомих ресторанів Сочі. Ненароком учасником заходу став символ Олімпіади, що проходив повз. Чувствуете себя украинцем, если не секрет?
Естественно.
А что ощущаете?
Я ощущаю какое-то превосходство.
На вході гостей зустрічали привітні українки та те, що називають національним надбанням. Україна на нинішніх змаганнях увагою не обділена, враховуючи і події в Києві, і плани прийняти в себе зимову Олімпіаду дві тисячі двадцять два. Свідчення чому візит на прийняття головного олімпійця світу Томаса Баха. Прийшов, бо товаришує з Сергієм Бубкою, з яким не так давно ще й конкурував на виборах в президенти МОКу.
У вас багато атлетів, що здобули багато олімпійських нагород.
Uh, being one, uh, you have uh, great stars from Ukraine.
У вас також є зірки.
Uh, one is just uh, standing uh, next to me, uh, Sergei Bubka, but uh, there's also Valery Borzov.
Одна з них стоїть поруч – Сергій Бубка. Вчора у вас з'явилася ще одна медалістка – Віта Семеренко. У вас велика історія та великі перспективи.
Uh, there are many others. And uh,
Гостей свята найбільше вражають дві речі. По-перше, одяг і національна символіка.
О, це дуже гарно. Український народний костюм найпрекрасніший у світі.
По-друге, те, що для нас буденне, а для них практично екзотика.
Це дуже смачний борщ і дуже гарячий.
Окрім борщу та сала, вареники, домашня ковбаса, квашена капуста і, звісно ж, горілка. Валентина Шульга, яка і готувала всю цю смакоту, радіє з того, що з пошуком в Росії продуктів для національних українських страв проблем не було.
Уже борщ. Що там подивитися? Це результат, результат нашої праці.
Іноземці українською гостинністю лишились задоволеними. Наостанок дехто навіть пообіцяв вболівати на трибунах тепер не лише за свою збірну. Із Сочі, Росія, Іван Гребенюк та Володимир Остапенко. Новини два плюс два.